Всім привіт, друзі! Вирішив скористатися нагодою, виїхав на коп по черняхам. Погода плюсова, тому вирішив не гаяти часу. Виїхав на поле, багнюка просто страшна, просто чвакає все, <laughs> багнюка страшна. Ну і є перша знахідочка, зараз покажу. Вона, правда, взагалі, можна сказати, ніяка. Просто обломок, але тим не менш. Ось таке багно. І ось така частинка бронзова якась. Від чого ще не знаю. Якийсь уламочок. Але знахідка перша є, з почином, шукаємо далі. Поле перспективне, гарне. Буду надіятися на знахідки. Так, друзі, ходжу, ось дивіться, багнюка страшна, налипає. Ще й періодично зривається сніг, але дивіться, в чому плюси саме вологої погоди, тому що можна побачити ось такі залишки кераміки. Просто велетенські, вони вимиваються, в принципі, водою, тому їх так чітко стає видно. Саме через це й ходжу тут. Ось такі шматки кераміки трапляються. По знахідкам поки що нічого особливого, уламки, оплавки, але територія досить перспективна. Ну що, друзі, довго я кружляв на одній місцині, перейшов на іншу, ходив. Нарешті чіткий цвітний кольоровий сигнал. Дивимось. Я його вже з багнюки дістав, але ви подивіться. Мені здається, що це амулет. Я вже тут такий знаходив, тільки в іншому місці. А ви підказуйте в коментарях, що це за амулет. Ось така пластиночка з отворами. Ось такий амулетик. Що ж, знахідка підняла настрій. Шукаємо далі. В тій стороні я знаходив такий амулет. Друзі, змінив локацію і не помилився. Сигнальчик був ось тут, прямо в оцій грудці. Я його піном знайшов і ось виклав. І це спиночка фібули. Зараз я її Протру і вам детальніше покажу. Недаремно змінив локацію, трішки, звісно, зігнута, але то файна знахідка. Чистимо і дивимось. Так, ну що ж, друзі, я її почистив, і ви подивіться, яка вона гарна. Просто суперова, в чудовому стані. Дійшла до наших часів. Не хватає лише голки та пружинки. Ну що ж, знахідка лайкова. Я задоволений, що вже виїхав і є хоч якісь знахідки. Що ж, друзі, ходжу вже не одну годину. Багнюка забирає сили, час. Але хочеться знаходити якісь знахідки та й морально відпочивати від цієї обстановки. Але вмикнувся не тому, є знахідка. І знахідка така класна. Люблю такі знахідки. Дивимося. Так, друзі, хто ще не побачив, ось цей маленький нак. Ось це вістря. Знайшов, піном винюхав. Шкода, що воно трішки поломане, але тим не менш це трьохлопасний втульчатий нак. Ось така гарна і цікава знахідка. Сімка. Мабуть, скіфи. Що ж, друзі, прямую вже до авто. Вибрав собі такий напрямок і потихеньку йду. Трапляється мені чудова знахідка. Подивіться лишень, серед цієї багнюки знайти гарну пряжечку. Зараз її помию та ближче вам покажу. Так, друзі, бачите, ось кераміка одна, там он інша. Та взагалі багато кераміки. Дивіться, яка краса. І така краса просто лежить в землі століттями. Ну, гадаю, що коп вдався. За цю знахідку також лайк. Та йдемо далі. Так, друзі, дуже гарний сигнал ось цій грудочки. Спробую викопати онлайн. Якщо, звісно ж, Так, сьогодні, до речі, новий пін перевіряю. Мені поки що подобається все. Так, ось наша знахідка. А це, на жаль, звичайний, мабуть, алюміній. Але нічого, така знахідка онлайн. Таке буває. Прямую до авто. Що ж, друзі, завершив я свій коп, розпочався снігопад, тому вважаю, варто їхати додому. Встиг я трішки прогулятись, трошки знахідок. Краще, ніж вдома сидіти. Тому зараз переходимо до знахідок. Ну що ж, друзі, ось і знахідки. Це фібулка, яку я вам показував, пряжечку, накінечник, вістря і ось такий амулетик. Не пам'ятаю, як він називається, але бачив, що є такі навіть золоті. Ну, це якась ще деталь. Тому ось такі знахідки. Не густо, але й не пусто. Кому сподобалося, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь обов'язково на канал.